До Міжнародного олімпійського дня, який відзначається двадцять третього червня, у Лозівській громаді днями провели фізкультурно-оздоровчі заходи під гаслом «Україна в колі друзів. Разом до перемоги. Заради миру». На свято Олімпійського дня завітали почесні гості.
Наше місто відвідала команда олімпійців на чолі із ем, головою регіонального відділення НОК України в Харківській області Віктором Христоєвим. В складі делегації у нас був член виконкому регіонального відділення НОК України в Харківській області Сергій Іванович Чернов. Також до нас приїздили бронзовий призер Олімпійських ігор в Афінах стрільба із лука Олександр Сердюк. Також приїздив Єрьоменко Віталій, чемпіон світу з кікбоксингу. Він сьогодні теж є членом виконкому НОК України в Харківській області, і він заступник спортивних шкіл товариства «Колос» в Харківській області.
На початку всіх спортивних заходів делегація представників Національного олімпійського комітету України в Харківській області та партнер Харківського відділення Сергій Чернов разом з Лозівським міським головою провели робочу зустріч, на якій підписали угоду про співпрацю Лозівської міської ради та Олімпійського комітету.
Ця угода для нас досить важлива. Це дійсно наші побажання, наша співпраця вийшла на деякий, ну, на якісно новий рівень. І ми, підписавши цю угоду, взяли на себе зобов'язання популяризувати олімпійські види спорту, популяризувати здоровий спосіб життя, проводити активності. Хоча ми до цього це все і робили, але тепер за підтримки Національного олімпійського комітету України. Допомогу Олімпійський комітет України нашій громаді вже надає досить тривалий термін. Особливо це відчувається з агресією Росії. Ми отримували і інвентар, і продукти харчування, і ліки, і одяг, взуття, і допомагали незахищеним верствам населення саме від спільноти спортивної не тільки нашої Харківської області, там були донори з різних стран.
У спортивному святі, присвяченому Олімпійському дню, взяли участь лозівські спортсмени і тренери. Голова відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області Віктор Христоєв та почесні гості привітали зі святом усіх учасників заходу. А наприкінці фізкультурно-оздоровчих заходів гості вручили учасникам подарунки.
На цьому святі були присутні вихованці спортивних школ «Олімпія», спортивної школи «Юність», були присутні заслужені тренери України з легкої атлетики Анатолій Нартов, заслужений тренер України з тайландського боксу Володимир Полєвіков, майстер спорту з естетичної гімнастики, групових вправ Юлія Чуєнка.
Майстер спорту з плавання Олена Стародубцева. Це всі наші лозівчани, всі наші яскраві зірочки. Під час урочистості були проведені, проведена руханка, проведені рухливі ігри, естафети. Пройшов другий вже в нашому місті легкоатлетичний забіг на вісімсот метрів під гаслом «Ні війні, спорт в Україні живе». Минулого року з нагоди е, теж створення Міжнародного олімпійського комітету ми бігли на фоні нашого зруйнованого міського палацу культури.
Віктор Христоєв відзначив високий рівень розвитку спорту у Лозівській громаді та наголосив на тому, що Лозова буде в авангарді олімпійського спортивного руху України. Те, що робиться у напрямку розвитку спорту в Лозівській громаді, робить не кожен регіон України, зазначив Віктор Христоєв та додав, що після перемоги необхідно буде відновлювати ті надбання, які відібрала війна, щоб і надалі представляти Харківщину в олімпійській збірній. Тому вже зараз в комітеті визначилися, з ким співпрацюватимуть першочергово. І серед базових громад олімпійського руху є і Лозівська територіальна громада.
Лозівська громада буде в авангарді олімпійського руху, ну це досить таке філософське поняття, але у наша громада вже була в авангарді олімпійського руху. В історії нашої громади є спортсмени, які виступали на олімпіадах, на олімпіадах, на паралімпіадах. Наприклад, Олександр Нартов виступав на Олімпіаді в Пекіні дві тисячі вісім стрибки у висоту. Наталка Пралагаєва, наша паралімпійка, плавчиня, вона виступала в Лондоні у дві тисячі дванадцятому році на Паралімпіаді, завоювала два золота та одну срібну медаль. Мешканець нашого міста виграв чемпіонат світу з тайландського боксу Василь Сорокін, це ми знаємо. Сьогодні було сказано цією фразою: Олімпійський комітет України і регіональне відділення вірять, що в Лозівському громаді є потенціал, і ще є зірочки, які тільки починають свої сходи на п'єдестал, сходинками потрішки йдуть до п'єдесталу, але для перемог потрібен час, потрібна щоденна кропітка, важка праця і потрібне прагнення, і тоді все у нас вийде. У нас потенціал є, у нас діти прекрасні є, у нас тренерський склад є, спортивні споруди у нас є, у нас є де займатися, тренуватися, але корективи вносить наша ця війна, і ми, попри, незважаючи ні на що, діти сьогодні тренуються. Сьогодні діти підтримують уже фізичну форму, вони проводять тренування на відкритих спортивних майданчиках, на територіях закладів освіти, де є найпростіші укриття. Тобто ми намагаємося це проводити і дозволяємо За підтримки всіх заходів безпеки. Батьки це розуміють, діти ходять з великою радістю, вже всі соскучились за активністю фізичною. Ну, так потрошку рухаємось вперед. Неможливо не згадати про керівництво нашого міста, які це і Сергій Володимирович Зеленський, його заступники, депутатський корпус, начальник управління освіти, молоді та спорту за всебічну підтримку в розвитку іменно спортивного, фізкультурно-оздоровчого руху.
За внесок у розвиток олімпійського руху Віктор Христоєв передав відзнаки керівнику Лозівської громади, почесну грамоту, набір олімпійських медалей різних видів спорту, які будуть представлені на Олімпійських іграх у дві тисячі двадцять четвертому році, та книги з історії олімпійського руху України. Також вручив подяки начальнику відділу молоді та спорту Євгену Шульженку та головному спеціалісту цього відділу Вікторії Мельниковій.